За минулу добу ворог завдав по Нікополю та району понад 10 атак. Застосував проти мирного населення дрони-камікадзе та важку артилерію. На жаль, через обстріл центру міста загинули дві жінки. Ще дев'ятеро людей, серед яких діти, отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ще два житті забрав артилерійський обстріл в Олексіївці. Мішенями вчорашньої атаки стали освітні заклади, медичні установи, об'єкти інфраструктури, автівки та житлові будинки. Прибирає залишки скла та наводить лад на території пані Олена. Жінка працює у коледжі. У момент прильоту була з колегами у будівлі. Зрозуміла, що прильот поруч, коли на підлогу посипалося скло.
Не вціліло, як ви бачите, у нас 21 вікно, воздуховод пошкоджений внутрішній, і сцена пошкоджено, пошкоджено тротуар, центральний вхід. Якби, ну, наслідки дуже здорові.
Едуард – власник крамниці, що знаходиться по сусідству з освітнім закладом. Чоловік ділиться, його підлеглий постраждав від обстрілу.
Находился мой сотрудник. Сотрудник мне набрал около часу дня и сказал, что у него травма, в него прилетело, ну, осколками стекла. Сейчас отправили на Днепр, у него куботравма из-за того, что там проблема с ушной раковиной.
Не згадає, скільки разів до нього вже прилітає Анатолій Григорович. Чоловік проживає в одному з найбільш обстрілюваних районів міста, тож усувати наслідки доводиться мало не щодня.
Нержавейки кинуло вітіля куди. У нас це не помагає, якби досками, щоб щитом забити.
Вчора вкотре вилетіли вікна, зруйновано балаган та побило городину.
Во врем'янки, в вікна. Ну, вони раніше з рамами повилітали, це саме. Это кошмар. І це ж ми вже живемо і не знаємо, чи проснемося, чи ні. Це ж вже не перший раз, ви розумієте. Це якийсь кошмар.
На цій вулиці проживають тільки дві родини. Хто мав змогу, виїхав до більш безпечних районів. Тому ті, хто залишились, приглядають за сусідськими домівками.
Повилітали всі рами, врем'янки, це саме.
Учора за 20 хвилин 4 снаряди і 3 дрона.
Не вщухали обстріли й зранку. Ворожий снаряд знищив батьківський будинок дружини пана Антона. Він влучив у покрівлю, що спричинило займання.
Меня не было. Был двоюродный брат сестры в доме и был дедушка в доме. Ну, слава богу, обошлось без травм, без жертв.
Будь ласка, не нехтуйте попередженнями про можливий обстріл. Під час тривоги перебувайте в укритті або у приміщенні. Якщо ж вам необхідна допомога в усуненні наслідків обстрілу, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.